Сьогодні вранці близько 10:40 на магазин ювелірних виробів «Рубін» був скоєний розбійний напад. Троє невідомих у масках забігли до цього магазину, бризнули з газового балончику продавцю в обличчя та викрали, молотком розбили витрину та викрали золоті вироби. Вони з місця злочину втекли на «Москвичі», які нібито тільки-но знайшли уже спаленим. А до котрої буде відомо вже чи ні, коли відчиниться магазин?
Ще невідомо. Ще невідомо, коли.
Не можна зайти зараз ні в художній салон?
Ні, нікуди не можна зайти. Місце охороняється, слідча група працює.
Під час розбійного нападу на ювелірний магазин один з зловмисників поранився об скло вітрини. Зараз ми знаходимося в дачному кооперативі «Динамо». Тут за годину після розбійного нападу на ювелірний магазин біля ЦУМу поліція знайшла оцей «Москвіч», на якому зловмисники втекли після розбійного нападу. Попередньо відомо, що вони навмисно його спалили для того, щоб знищити всі докази. Підпал авто був здійснений через двигун.
Буде проведена пожежно-технічна експертиза, буде встановлено, як вона була спалена, чим саме.
Проїхати далі зловмисникам завадило дерево, яке впало кілька днів тому. Тому вони тут саме зупинилися. Кооператив, де залишили автівку зловмисники, належить колишнім працівникам міліції. Тому пенсіонери МВД, як тільки побачили, почули тріск, вийшли, побачили, що горить машина, вони одразу ж повідомили до поліції.
На розшук зловмисників одразу був зорієнтований весь особовий склад поліції області. На даний час поліція розпочата кримінальне провадження за статтею «Розбій», в зв'язку з чим ми звертаємося до всіх жителів міста та області, які володіють будь-якою інформацією, що допоможе нам в розшуку зухвалих зловмисників, повідомити в найближче до вас відділ поліції. Анонімність ми гарантуємо.